Як не переїдати? 5 лайфхаків, які реально працюють. Лайфхак номер 1. Вода перед їжею мінус 30% порцій. Дослідження показали, якщо випити склянку води за 15 хвилин до їжі, ти з'їси менше без жодних зусиль. Лайфхак 2. Менша тарілка – менше їжі. Переклади їжу у тарілку меншого розміру, і мозок думає, що їжі багато, і ти швидше наситишся. Лайфхак 3. Голодний чи просто нудно? Перед тим, як тягнутися за їжею, зроби паузу і запитай себе, я дійсно голодний чи просто хочу щось пожувати? Часто це просто звичка. Лайфхак номер 4. Десерт для насолоди. Якщо хочеш щось солодке, їж це після їжі. Якщо тарілка збалансована, можливо, і десерту не захочеться. Лайфхак номер 5. Починай з овочів. Якщо перед основною стравою з'їси трохи овочів, огірок, моркву, листя салату, вони заповнять частину шлунка, і ти з'їси менше калорійної їжі. А ще це добре впливає на викид інсуліну. Тож, поки готуєш, можеш з'їсти салатик. Який лайфхак сподобався найбільше? Пиши в коментарях. Та збережи, щоб не забути.